Всім привіт, друзі! Вітаю вас в себе на каналі. І сьогодні ми з вами будемо розбирати ту ситуацію, яка от відбулась в Польщі за останню добу, тому як відбулись ті тектонічні зміни, про які ми з вами, власне, говорили вже багато тижнів, чекали цього, і нарешті тепер можна буде пожинати плоди того позитиву, який принесе нова польська влада, тому як Дональд Туск став новим прем'єр-міністром Польщі, і тепер він бере всю ситуацію в свої руки. Ми сьогодні максимально детально цю всю ситуацію розберемо і про те, як він зараз прийшов і став прем'єр-міністром, що буде відбуватися в найближчі дні, що буде відбуватися в найближчі місяці, яка доля буде у відносинах між Україною та Польщею і так далі. Тому я думаю, що це дуже важливо для українців, які проживають в Польщі в першу чергу, і, звісно ж, для тих українців, які знаходяться в Україні, тому як Польща є все ж таки нашим стратегічним партнером і дуже важливі взаємовідносини наших країн. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую кожному, хто ставить йому лайки. Ви допомагаєте справді боротися з російськими та іншими ботами. Можете цих ботів навіть подивитись, що вони виписують в коментарях під минулими моїми відео. Тож, кому цікаво, можете заходити читати. От, і давайте, друзі, власне, починати. Сейм Польщі обрав новим головою польського уряду Дональда Туска. Це відбулося вчора, одинадцятого грудня. Власне, так, як ми і е, говорили про це. Е, Матеуш Моравецький не отримав е, вотуму довіри, тобто в них в Сеймі, в ПІСу, в Права і справедливості не було більшості, тому якби він не отримав довіри від Сейму, відповідно, його було знято з посади. І нарешті е, часи правління е, ПІСу, вони закінчені. Дональд Туск останніх там два тижні, відколи от було це, скажімо так, новий цей уряд, він просто відраховував кожного дня в себе в Твіттері кількість днів, яка залишилась до того, поки його знімуть. І, власне, дуже добре, що все відбулось саме так, як Туск і прогнозував, що одинадцятого числа знімуть Моравецького, дванадцятого числа приймуть вже новий уряд від Туска, а завтра, тобто тринадцятого грудня, Анджей Дуда, президент Польщі, має прийняти присягу нового уряду. І одразу ж чотирнадцятого грудня Туск разом зі своєю командою, не знаю, скільки їх там поїде, вони поїдуть до Брюсселя, тому як там буде відбуватись величезний саміт Євросоюзу, де будуть розглядати дуже багато <coughs> важливих питань, які будуть напряму впливати на е, подальший розвиток країн Європейського Союзу. І Туск вже неодноразово заявляв про те, що вони, що Польща відтепер буде використовувати абсолютно всі можливості, які пропонує ЄС, і політичні, і економічні, і так далі, для того, щоб можна було свою країну розвивати, для того, щоб людям е, жити було в цій країні краще, і для того, щоб країна мала більшу якби більше сили на політичній арені, що є дуже і дуже добре. Туск, власне, знає, як це робити, він знає, як працює Євросоюз, він був головою Європарламенту. От, і, власне, зараз він прийшов в Польщу, якщо не помиляюсь, це вже третя його каденція. От, остання його каденція була вісім років тому, коли ПІС прийшов до влади. Ну і зараз він має змогу знову ж таки розвернути Польщу в напрямку е, європейському, а не в напрямку закритися е, в себе в країні і всіх навколо називати ворогами. Бо ми знаємо, до чого е, таке може довести. Ми вже бачимо одну країну, яка, власне, до цього довела свій народ, який тепер просто є зомбований. От, е, його, власне, по таким деталям, то голово, якби голова громадянської коаліції Ради міністрів Речі Посполітої стає Дональд Туск. За нього проголосувало двісті сорок вісім депутатів Сейму і двісті один депутат проголосував проти. Це пісівці, це Конфедерація, оце вони там голосували проти нього. Хоча бачимо, що якісь там конфедерати голосували за Туска, бо, в принципі, вони розуміли, що ситуацію змінити вже дуже так і не можна. От. І ще од, ну, якби дуже такий цікавий момент по взаємовідносинах з Україною. По-перше, ми знаємо, що вчора практично одразу після того, як Моравецького було знято з посади прем'єр-міністра, практично одразу було розблоковано прикордонний пункт Ягодин-Дорогуськ. Там також не, не було, скажімо так, були ще якісь проблеми, якісь там якоюсь машиною просто блокували далі це пшейще гранічне, але вже там жодного мітингу немає, цих мітингарів всіх розігнали просто за півгодини. І дуже цікавий момент, який я замітив, це те, що Зеленський привітав Туска з призначенням на нову посаду. Він написав про це в своєму твіттері. Вітаю Дональда Туска з обранням Сеймом на посаду прем'єр-міністра Польщі, майбутнє України та Польщі в єдності, взаємодопомозі та стратегічному партнерстві задля перемоги над спільним ворогом. Коли ми стоїмо разом, свобода обох наших народів є непереможною, написав Зеленський. Тобто бачимо, що е, одразу ж після того, як помінялась влада в Польщі, одразу ж починають і налагоджуватись взаємовідносини. І оце привітання від Зеленського, чому я його помітив? А помітив я його тому, що е, буквально два тижні тому прем'єр-міністром ставав Матеуш Моравецький, вже втретє в Польщі, і два тижні тому ніхто його не вітав. Тобто Зеленський не вітав його, і е, я собі розумію, що це є такий дуже важливий дзвіночок. Зеленський, на мою думку, цим показує, що він не був готовий далі працювати з Моравецьким, бо він розумів, що Моравецький шкодить Україні. Справді, вони за останні декілька місяців дуже сильно нашкодили українській економіці і нашкодили власне, власному авторитету Польщі. І тепер Туску потрібно це е, якби відновлювати. Потрібно відмиватися, потрібно зараз буде шукати винних, потрібно буде карати тих, хто порушував е, права там польської конституції і взагалі польське законодавство. От, також Зеленський написав: «Я впевнений, що Україна і Польща залишатимуться відданими справі захисту глобальної свободи». От, і, е, як на мене, це є нова сторінка. Взагалі, оця е, призначення Дональда Туска на посаду, <clears throat> це є нова сторінка, у, по-перше, в історії Польщі. Хтось її підтримує, хтось її не підтримує, але бачимо, що молодь пішла на вибори. Що в Польщі це вибори, на які прийшло найбільша кількість громадян, які мають право голосувати. Тобто, якщо минулі рази на вибори ходили виключно якісь там вже старші люди, так, які, власне, і голосували за ПІС, і це давало право ПІСу бути біля влади, то зараз вже настільки остогидло молоді те, що вони робили, те, як вони ламають польське право, що вони, що молодь навіть сама зорганізувалась і пішли на вибори, проголосували. Кожен за свою партію. Ми знаємо, що там пройшло дуже багато різних партій, і разом вони всі, власне, скинули ПІС. І тепер це нова сторінка, по-перше, в історії Польщі, і нова сторінка у взаємовідносинах між Україною та Польщею, тому як Україна є євроінтегрованою, євроорієнтованою, і Туск на чолі Польщі також є євроорієнтованим, що є дуже і дуже важливо. Тепер набагато більше шансів, що ті європейські директиви, які приймаються, що вони будуть діяти і в Польщі, і так само не буде проблем в Україні з цим. Бо ми бачимо, що та блокада, яка відбувалася на кордоні, це все відбулося через транспортний безвіз, який прийняли Є С. Польща сказала, що нас про це не спитали, але вони не пішли до, в Брюссель не поїхали мітингувати, а вони почали блокувати Україну. Бо можна сказати, що Україна не в Є С і взагалі їдьте в свою країну. От якось так. Тому ми про це ще будемо неодноразово говорити, тому як навіть якщо зараз один день закінчаться всі блокування кордонів, то в загальному ця історія не закінчиться ще досить довгий період часу, тому як потрібно знайти винних і покарати їх. Тому будемо слідкувати за новинами, будемо дивитись, що там, про що там Туск буде домовлятися в Брюсселі, коли туди поїде. Ну і далі будемо вже очікувати на його візит до Києва, про який він також говорив. Він казав, що спочатку їду до Брюсселя, а потім вже буду їхати в Київ. І будемо дивитись, як будуть розвиватись наші україно-польські відносини. Дякую, друзі, кожному, хто додивився відео аж до цього моменту. Якщо вам є що сказати, пишіть свої коментарі під цим відео. Мені буде, як завжди, цікаво їх читати. Дякую вам за перегляд, гарного дня і до нових зустрічей.